Вам дається набір клякс в ряді п'ять клякс, вам потрібно запам'ятати порядок їхнього подання в одному ряді. Пізніше вам видається ті самі клякси з тими самими рядами, тільки в межах кожного ряда п'ять клякс будуть перемінені місцями, вам потрібно буде їх пронумерувати. один, два, п'ять, чотири, три, чи в якій, в якій позиції вони будуть. Тобто на запам'ятовування дається всього-навсього п'ять хвилин. Ще одна хвилина. Зробити так, щоб якомога більше людей захоплювалися запам'ятовуванням і згадуванням, власне, і це є дуже навіть непогана мета. Взагалі в Європі це дуже популярний вид спорту, в прямому значенні цього слова спортивне запам'ятовування. Азія вся просто шаленіє від цього, від спортивного запам'ятовування. Мені відомо, що в Китаї саме це заняття, воно вже доганяє по популярності шахи серед інтелектуальних видів спорту. Ну, в Україні поки що це новинка, але так сподіваюся, що все більше і більше людей будуть там з'їжджатися на такі от змагання і визначати, хто саме краще запам'ятовує ту чи іншу інформацію. Я був представником України на чемпіонаті світу. Власне, дуже мрію, що поїду вже на наступний чемпіонат з якою не якою, але командою, а це означає, що вже можна розраховувати на трошки кращі результати, аніж були минулого разу. Почали.
Остання хвилина. Школа е, «Шалений равлик» з Києва приїхала, Олена Калачко її. Е, давайте дійсно сфоткаємо.
Уже выходить?
Так, вже виходіть, хлопці. Ну, е, е, завжди перший раз відбувається перший раз. І перший раз, ну, крім того, що, що всі знаєте, де ви вчитеся, самого крутого тренера. А сама крута тренерша, от вона біля вас, чуть що, звертайтеся. Це компанія «Шалений равлик», школа розвитку. Була представлена на першому чемпіонаті України. Біля фотозони, то я як Путін там. Ось. Ну що ж, давайте з останньої дисципліни. Третє місце. А, третє місце, так? За, а, в дисципліні, яка називається Speed Cards. Е, можна хтось мені допоможе знайти ці медалі?
Е,
Speed Cards. Ось вона. Будь ласка, зелененька. На себе повішає. На себе повішає.
Повішаю на себе.
Повішає на себе. Третє місце.
Та був Гордій. Хто?
Е, повішає на себе. Максим Василик.
Ні, то може залишайся, будеш.
Ні, ще сідай, ще сідай, все нормально.
А.
Друге місце. А друге місце в цій дисципліні отримує Лелик Виходь. Володька, давай, Володька. Володька перше місце. Все, насправді я знаю, що дуже багато з вас, хто вдома, в комфортних умовах елементарно робить фантастичні речі з колодою карт. Я розумію, що змагання це зовсім інша річ, і, на жаль, здається, Володька єдиний зміг витягнути швидше, ніж за а, п'ять хвилин офіційно, так же ж?
Повну колоду.
Повну колоду, тому похлопаємо. Давайте похлопаємо Стасю.
Він є рішала.
Я хочу сказати, що в мене голос захрип, тому що я вже чотири дні дуже багато неправильно спілкуюся з людьми. Мені дуже приємно, що такі змагання відбуваються саме в Стрию. Мені дуже приємно, що в нас в Стрию є дуже багато креативних, е- сучасних, розумних, інтелектуальних людей. І не тільки в Києві, у Львові, інших містах вони є, вони є всюди. І слава Богу, що сьогодні в Стрий приїхала така класна кількість розумних людей. І так, я надіюся, що основне, щоб Гордій не зупинявся.
Наступного року більше буде. Ну так, щоб.
Повірте мені, я для нього все зроблю, поможу, тому що ми всі, що зі Стрия, ми хочемо, щоб наше місто було прогресивне таке. І е, я вам обіцяю, що наступного року, якщо ви захочете ще тут е, заночувати, то в нас тут буде готель.
О!
Тобто пройдемте в номера.
Так. Ой, слухай.
А, а, випадкові слова. Це от, ну знаєш, слова, вони вчили їх.
Одну, одну секундочку. Я пропоную ще раз по- поаплодувати Андрію, який нас так тепло е, приймав, тут годував, переживав.
Ого.
Скажу, скажу таку річ, що я як фізик-математик, я розумію, що ви всі люди настільки високоінтелектуальні, що, що я радий, що я просто знаходжуся тут біля вас і бажаю вам успіху, особливо тим найменшим таким класним.
Що далі нікуди. Читай, що пише на медальці, бачиш?
На медальці пише The First Ukrainian Open Memory Championship.
Третє місце. За що?
Супер. Стрий.
Третє місце за що?
Третє місце Random Words. Випадкові числа.
Це випадкові слова. А, слова, а була переігровка, лоб на лоб ішли Володька і не Володька.
Випадкові слова, sorry.
Володька виграв третє місце. Ну що, держи. Це та сама дисципліна вторе.
Та друге місце.
Хто? Ярослав.
Випадкові слова.
Зараз понятно, хто виходить. Анька. Анька, третє місце. Що стало? Що стало?
Як кажуть, Mission Impossible, uh, may sit down.
Так, дисципліна, яка називається, як вона там внизу пише, якщо ти не знаєш.
Historic dates, історичні дати. Супер.
Історичні дати. Всі пам'ятають, коли перший гей-парад відбувся?
Тисячу році.
Тобто пам'ять у вас хороша. Отже, за хорошу пам'ять. Ви знаєте, вам треба оголошувати кращу вісімку України. Ви знаєте. А, а, краща трійка України по історичних датах. Це Ярослав.
Ярослав мені сказав, що... Ярослав сказав, коли вчора я з ним познайомився, він сказав, я приїхав так випадково. Так випадково забаранував.
Та не, не випадково він вже мене торбить давним-давно, я приїду, я приїду. Стоп, це третє тобі вручили? Назад, друге тобі вручають. Третє Володька Прокопів. Дивимося.
Супер, третє місце.
Третє місце.
Ого.
Сашка, перше, Саша Олійник, перше місце.
А друге не віддали.
А друге? А друге...
Ярослав.
Назад, назад. Не третє, а друге, то вже поніження. Отже, наступна дисципліна. Дисциплін є, чесно, багато, так що розслабляйтеся, отримуйте задоволення. Чай, кава, печення.
Давай кажи.
Binary.
Binary numbers.
Бінарні!
Бінарна
Тут говорить.
система нуль один.
Угу.
Ні, ну зараз ви.
Ну, що? Батя програміст, знає, що таке нулі одиниці, виходь, Ванька, перше місце.
Ну, це класно.
Та не, руки не пожме. Друге. Саша Олійник сів і може, мусить знов вставати. Друге місце. І Романе, вставай, тебе перше. Я правильно поняв, що той, що той займається програмуванням, так? Співчуваю.
Я так думаю, наші потенційні ще є програмісти такі.
А, ну так. Що за дисципліна, кажи?
ten min, ten minutes cards?
Так.
Ух ти.
десять хвилин на карти. Ярославе, третє місце. Задовбали з тим. Де Макс? Макс, виходь. Друге місце у Максима Москаля. Прокопів вперед.
Знаєте, я коли тільки почав займатися спортивним запам'ятовуванням і дивився фотки тих спортсменів, дивився, вони вічно фоткаються в обвішані тим медалями. Що за... Ну виграв так, звідки в тебе п'ятнадцять медалей? А то вони в кожній дисципліні, піддисципліні, підпіддисципліні, а вони ходять як Брежнєв. Так що, Володька, привикай, тому що хороша людина хороша во всьому. Наступна дисципліна.
Spoken numbers.
Це реально, мені здається, найтяжча дисципліна. У вас закипали мозги. Це число на звук. І третє місце отримав Саша Олійник. Ярослав, вставай, друге місце. Володька, тридцять чотири числа на слух. Цифри.
Володька найважчий додому поїде. Найбільше набере ваги.
Ну, у вас же є охорона яка?
Охорона, да? Добре. Що там пише?
Пише speed numbers.
Число на швидкість.
Чисто на швидкість.
Ну, то це просто. Саша, третє місце. Стоп, назад. Не сюди. Назад сюди знімаєш. Я іди сядь.
Концепція помінялася.
Ти подивися, чи хтось знімає.
Іди сядь. Ну що то я цей? Володька, третє місце.
Це, це називається реприватизація.
Так. Він запам'ятав за п'ять хвилин дуже швидко до першої помилки сімдесят цифр, так само, як і Роман, який зайняв друге місце. Єдине, що в іншій спробі на три очка ти обігнав просто на місце. Все, Саша, вставай, тебе перше місце, в тебе вісімдесят чотири. Ми не здома, нас охорона зараз не вижене. Я не знаю, ключами або щось.
Все, нічого нормально.
І...
Names and faces. Імена і обличчя.
А, імена. Імена і фейси. Тут все дуже добре. Ярославе, ви запам'ятали по двадцять чотири людини, і це хорошо. Дякую. двадцять п'ять людей, і то причому з, з таких дивних людей з дивними іменами, китайці з французькими іменами, французів з японськими. Аня.
Ну і Саша міг би і не сідати, вставай, перше місце, тридцять. Ну що?
Саша, Андрій Стасів, я через рік тебе побачу, де запитаю, чи ти запам'ятав.
Прогугли, що все буде нормально, він скаже. І що там пише?
За гроші запам'ятав.
Abstract images, абстрактні.
Абстракції. Це, знаєте, оті клякси, про що ви думаєте, коли ви дивитесь на цю картинку? Що воно нам каже? Що воно?
Це як психологічні тести, так?
Історичні події, бінарні числа, число на звук, число на швидкість, карта на
Abstract image.
Абстрактні.
Образи.
Отже, третій Ромко Лелик. Виходимо.
Має інтелігенцію.
Друге Ярослав настаємо. І Вова перше місце.
Там губи унітаз, так?
Так, останнє по дисципліні, а потім йдемо вже по серйозному. По коньяку. Що там пише?
Пише Random numbers.
Випадкові числа. Випадкові слова, випадкові числа.
Це такий предмет є математичний, випадкові числа.
Максим і Роман е, по вісімдесят чисел зробили, але я вже говорив, що Максим, на жаль, е, зробив помилку після того, а в Ромка помилок нема, тому, тому, на жаль, а тобі на щастя, тобі повезет в любві, виходь сюди, третє місце. Ярослав, вставайте, друге місце. Володька, сто тридцять шість чисел. Ну і врешті-решт. Медальки покриті сусальним золотом без всякої на то дисципліни, а це означає, що наступний рік ця людина буде вважатися найкрутішою людиною з найкрутішою пам'яттю після пам'яті Остаповича Гордія, звичайно. А в Україні... Е, так, що
А я зараз коротко розкажу, мені здається, оці випадкові числа мені якраз потрібно, бо мене дружина пам'ятає. А пам'ятаєш, коли перший раз зустрілися, коли то було? Ні. А коли перший раз там було? А ні, я нічого не пам'ятаю, слухайте. А так би, як ви, я би все пам'ятав там. Коли ми перший раз зустрілися?
Чекайте, це три.
четвертого листопада дві тисячі першого року зустрілися о одинадцятій п'ятнадцять.
Все, окей. Окей. Так, я хочу... Так, ще аплодисменти мають, ну, ще раз нагадую, вісьмірка найкращої, най, людей з найкращою пам'яттю в Україні. Однозначно це Людмила Станючук, яка, до речі, випадково потрапила, приїхала просто подивитися, кажу, так, ходила колись, щось пам'ятаєш? Та щось пам'ятаю. А давай, давай. Це я пам'ятаю. Це однозначно Єлена Калашникова Скіф.
Можно я скажу одно слово?
А...
Знаешь, рожденный ползать летать не может, поэтому равлик, он...
Це про кого?
Я про себе.
Ага.
Равлик. Он же ж равлик, поэтому медленно, потихонечку, но мы знаем, в каком направлении.
Ви бачили свою висоту, яке ползать, ви що ви говорите? Однозначно всі люди, які тут сидять, ну але давайте зразу переходимо до тройки.
Мы ж доехали посмотреть.
На третьому місці бронзу в загальному заліку отримує Макс Василик. Та, оце так доволі цікаво, ніби нічого, нічого, а тут по балах набрав. А, друге місце, це вже понюхати лаври, але ще не отримати. Це о, хто Олійник, так же ж? Хто там? А ну розкажіть.
Головний програміст.
Ні, чекай, ні. Ні. Роман Лелик, та. Роман Лелик, sorry. Sorry. Ну і, Володька, сусальне золото отримаєш ти, як який просто. Весь прикол в тому, я роз... Чекай, чекай, чекай. Весь прикол в тому, я розумію, зараз скажете, вони підтасували. Бігме можна підтасували. Чувак зі Стрия. Чувак зі Стрия, це хорошо.